Білизна брендів. Такі шкарпеточки з такими стопиками. 31-33. 7 пар. Колготочки такі осінні, дуже гарні. Дві одинички колготок. Це у нас на 7-8 рочків. 122, 128, 6-8 рочків. 10-12. В таких приємних кольорах нейтральних. Підйовочні маєчки. 10-12 років. Футболочки 3-4. 12-24 місяці. 10-12 рочків. Так, це у нас 110, 116. 4-5 рочків. 8-9 топочки. 5-6. 7-8. 8-9. 5-6. 9-10 боксерчики. 6-7 копроночки. 4-6. Такий хайп. Набірчик, трусики та топ. 7-8 років. 9-12. 10-11. Такі шкарпеточки яскраві. 31-36 розмір. 11-12. Термушечки такі. Десь приблизно 3, 4, 5 рочків. Дивіться, яка вона тепла всередині. Дуже гарно тримає тепло. Якраз на зиму буде те, що треба. І ось така 5-6. Теж термушечка. 37-39. Ще маєчки. Ось такі дві одинички. 122, 128 зріст. 31-36 розмір. Вони, до речі, тут з теплою стопою. Колготки набірчик, 5 одиничок. 6-7. Це у нас 12-24 місяці. 3-4 з Ельзою з мультика. Дві пари. Трусики. 5, 15-16 років. Такі яскраві штани.
Дивіться такі. 8-9 колготочки. 4-6. Набірчик. 8-10. 23-26 розмір і такі мальчики.